На моєму каналі. Тема сьогодні буде специфічна. Я була знову в хроніках Акаші, і мені чомусь захотілося вияснити про електричний струм. Тут будуть сьогодні звучати трошки дивності, тому хто не готовий, то прошу не дивитись далі. Або, якщо продивилися і щось там смішно або дивно, то без хейту, будь ласка. Я наперед не знаю, яка відповідь мені буде із хронік, тому не передати я теж не маю права. Хотіла не розміщати це через те, що тут такі дивності трошки є, але почала погано себе почувати через це рішення. День-два, і в мене голова навіть почала боліти, і я отримала такі знаки, що я повинна розмістити на YouTube, а там вже хто повинен це почути, то відео досягне свого адресата в певний час, в конкретний день, конкретних людей або людину. Тому, що таке електричний струм з точки зору хронік Акаші? Це надпотужний потік енергії, що спрямовується на Землю у різних точках Землі. От, природа, яка природа струму? Це високочастотна янгольська енергія, яку ви, тобто люди, навчилися штучно добувати, трансформувати і використовувати. Де? У небо, де вона виникає, як вона потрапляє на землю? Там, де небо торкається землі. І одразу образ прийшов верхівки гір, які торкаються хмар, і через гори, в горах кристали, не знаю, що це за кристали, кристали-провідники. І таким чином, при природному циклі, от струм, він іде, циркулює, це сонце наше зовнішнє у космосі, небесне світило, яке ми всі бачимо. І мені прийшла така прям картинка, я побачила інформацію, що всередині Землі, там, де кажуть, що просто ядро там з якогось там металевого сплаву, там якийсь там склад специфічний, а я побачила, що там теж внутрішнє сонце є. І від сонця до сонця йде циркуляція, природня циркуляція цієї янгольської електроенергії, те, що ми називаємо електроенергією, тобто струму. От, і це так образно я землю зобразила, приблизно така форма, це не має значення, насправді. Значення має те, що от задумано від початку такий потік безкоштовної електроенергії від сонця до сонця, тобто янгольської. Я тоді спитала, а чому тоді струм платний, чому ми за нього гроші платимо? Тому що анунаки, такі собі сутності рептилоїдного, типа рептилоїдів там, вони колись захопили контроль і унеможливили пряму подачу і безкоштовне користування з метою поневолення людей. Гори ці згасли разом з кристалами, які передавали безкоштовно.
От. І був замкнений цикл, про який я вже розказала і зобразила, до цього. Наобіцяли, люди повірили, що зможемо і самі. Був обман. Ну, нескладно так, якщо з цієї позиції подумати, а кому ми платимо за струм, чому, як він добувається, чому ці всі люди величезні магнати фінансові. Ну, я вже не буду цю тему розвивати, моє послання трішки в іншому. Як можна безкоштовно користуватися зараз? Із землі малочастотно, але вам вистачить. Один провід земля, інший білопрозорий кристал. Я не знаю, що це за кристал, можливо, це сіль, можливо, якийсь специфічний кристал. Я не знаю взагалі, чи проводять кристали струм, але мені прийшла така інформація. Тому я й кажу, що це специфічно. Є люди, які знаючі, які почують моє відео, послухають і вони знатимуть, про що тут. А моя задача просто передати це послання. Яка справжня функція струму, я спитала? Очищення. Тобто, коли все циркулює, то відбувається природне очищення. Коли воно перестало циркулювати, коли гори згасли і ми штучно почали добувати струм із стихій, то очищення такого не відбувається. Це очистка високою вібрацією, це контроль також струмом, цим потоком контролюється рівень моря, вод і землі, коли замкнений цикл. Струм відновить свій потік вже зовсім скоро. І прийшло одразу 5D. Це той вимір, в який ми переходимо, ви, мабуть, усі чули, тому не буду на ньому зациклюватись. А поки користуйтесь тим, що є. Як на місце стане все, то тоді все відновить потік. От. Є люди, наближені до нього, до цього потоку, провідники, їх мало. Інших всіх струм б'є. Земля потребує великого очищення. Як можна ще використати струм? Заряджати ним воду. Ну, я так зрозуміла, просто, мабуть, пропускати ток, це не треба там годинами його держати, а пропустити там трішки і зробиться певна функція, і, мабуть, досить. І плавити, і прийшла така сіра якась порода, яка розплавляється, і ця речовина, щоб був клей, який міцний за всі клеї, які винайшли люди штучно, штучним чином. Ну і все те, що ви вже робите. Далі, струм – це дуже висока частота, тому, можливо, для тих, хто їй відповідає. А провідники енергій можуть пропустити, провести крізь себе струм, і погано їм не буде. Всі янголи проводять струм, вони і є частинка його. Далі я запитала слово владик, порада нам, тобто людям, про струм.
Треба намагатись відповідати його частотам, рости у вібраціях, максимально наближатися. Тоді не треба буде ним користуватись так, як зараз у побуті ви це робите. Створення зручностей, ну, тобто ці всі прибори наші, там все, що працює на електриці, це від низьких вібрацій, це низьковібраційне використання струму. При відповідності частотам його, тобто струму, то передача інформації буде телепатична, у приборах не буде необхідності, ви житимете енергією. Половина приготувань, тобто їжі, взагалі відпаде само по собі. Зміна полюсів, клімату, цінностей потягне за собою зовсім інше життя на всій планеті. Не буде необхідності опалювати ваше житло і виробляти стільки непотрібних речей. Ви будете жити по-іншому. А поки все як є. Ви все про нього знаєте, те, що треба вам наразі. Пропускайте крізь себе струм у медитаціях для очищення. Ну, це для практиків, хто медитує, хто практикує, і починати треба, ну, не з 3000 вольт, а там з посильних, там 100, 170, 120, кому як. І от пробуйте, відчувайте, як вам буде, коли ви почнете пропускати струм, цей потік, які відчуття будуть, чи можна вже посилювати, підвищувати. Все робиться згідно вашого наміру. Ви наміром даєте команду пропустити, так, або зупинити, тобто ви вже керуєте процесом. Дякую за увагу, з повагою до ваших душ.